16 травня на Південноукраїнській атомній електростанції відбулось чергове засідання комісії з визначення напрямів надання благодійної допомоги, що надходить від працівників підприємства на потреби захисників України. Як і минулого разу, крім представників комісії, на зборах також були присутні голови цехових комітетів профспілки.
Панелями там 75 і більше дюймів, що прилад нічного бачення 3 одиниці, тепловізійний діють. Ми при покупці повинні
Адміністрація ПАЕС переконана, що така колективна робота сприяє кращій поінформованості та продуктивності, адже в ході засідання кожен охочий може запропонувати свою ідею або ж задати назріле запитання, яке не залишиться без уваги.
з тепловізором 3Т Mavic, а також
Звітуючи про допомогу захисникам, очільник відділу соціального розвитку ПАЕС Валерій Кичак зазначив, що наразі спеціалістам групи з відновлення дронів вдалося полагодити 27 квадрокоптерів із 41 пошкодженого, які надійшли від військових.
вони дуже важкі, але потрібні для один тепловізор на суму 436 тисяч гривень. ВП ПАЕС, членам їх сімей військового засідання за
Ця робота дозволяє суттєво економити кошти, які збирають працівники у рамках благодійної акції.
Для ремонту оцих 27 квадрокоптерів було витрачено із зібраних коштів 196,2 тисячі гривень. Тобто набагато менша сума йде на ремонт, а при цьому, якщо ви порахуєте 27 квадрокоптерів, якщо ми беремо, а ви повинні також знати, що оскільки ми працюємо із поставщиками також постійними, серйозними поставщиками, у нас найнижчі ціни в Україні і по Мавікам третім, по Флаям Мавікам, по Матріксам, і 30-м, 300-м, і по оптиці, по всій. Тому дуже прості розрахунки показують, що тільки робота групи по ремонту квадрокоптерів дозволила нам зекономити мінімум 2,5 мільйони гривень.
Лише за останні півтора місяця атомникам вдалося придбати та передати допомогу для 19 військових частин на суму понад 4 мільйони гривень.
802. Квадрокоптери 2 військова частина просить нас добровольчий батальйон Дмитра Корчинського.
Окрім цього, до акції «Допомога захисникам України» долучився також профспілковий комітет компанії НАЕК «Енергоатом», який переказав два рази по 2 мільйони гривень.
Від військових частин то треба по мінімуму мільйон. Один тепловізійний монокуляр, один тепловізор на суму 400.
Завдяки цим коштам військовим на передову було відправлено сучасні квадрокоптери, старлінки, зарядні станції, оптику, військову амуніцію та інші необхідні речі, які не можна афішувати.
Це дороговартісне обладнання і висновок, коли є очі з неба подивитись на розстановку сил і де ворог причаївся, це врятовує не один десяток людських життів наших хлопців.
На адресу атомної електростанції продовжують надходити листи звернення від захисників, і кількість їх не зменшується. Нині військові на передовій потребують квадрокоптерів, оснащених тепловізорами. Вони дозволять вести розвідку в темну пору доби.
Необхідні ноутбуки та планшети для командних пунктів, які збирають інформацію з різних дронів і виводять її на загальний екран.
Руки Starlink, три комплекти, тепловізори, три комплекти.
Ще дуже потрібні різні запчастини для великих вантажівок, що зазнають вогневих пошкоджень від градів та смерчів. На засіданні комісії було одноголосно підтримано рішення продовжувати допомагати військовим.
Пропустіть, будь ласка.